Любий Чернігове, місто-герой, місто героїв, старовинний, незламний, рідний. Зі святом! Від усієї душі хочу побажати, щоб ми були дружні і єдині, щоб наші старання, прагнення, сили і надії допомагали розвиватися і процвітати нашому місту. Перемоги і розвитку!
Нехай кожен день в вашому житті буде щасливий і успішний.
Нехай кожен житель пишається своїм містом.
Всім миру і добра.
Нехай кожен буде щасливий від того, що тут живе.
Нехай в Чернігові буде багато гарних місць, де можна відпочити та дізнатися щось цікаве.
Нехай кожен себе тут відчує потрібним і важливим.
Ні про що не жалію, свою мрію знайду, всі осінні блукаю, листопад я йду, де в гаття кленові у душі будь струну, ми побачимо знову, і сюди я прийду. Ми побачимо знову, і сюди я прийду. У цей край старовинний, що завжди мене жде, і на полтині схили моє серце веде, де стрілись терикони, що вітають здаля, там Ільїнська ікона, чудотворна сія, там Ільїнська ікона, чудотворна сія, там, де сни синя стрічка і ліси у димлі, наймиліший у світі мій куточок землі. Ось він знову панує на міському валу, і Чернігове чує як тебе я люблю. Мій Чернігове, чуєш, як тебе я люблю. Ось він знову панує на міському валу. Мій Чернігове, чуєш, як тебе я люблю. Мій Чернігове, чуєш, як тебе я люблю.